Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Нова хитрість ТЦК. Повістка трансформується в СМС. Як у воду дивився, минулий тиждень приніс нові курйози від ТЦК та СП. Подав я позов про скасування штрафу за неявку по повістці. Долучив договір, суд призначив дату, але відповідачі в особі ТЦК попросили суд перенести судове засідання. Буває, це нормальна практика, якщо не зловживати. Проте наступного дня на телефон, який вказаний у графі мого клієнта в договорі, приходить СМС. У зв'язку з тим, що ви своїм підписом підтвердили володіння даним номером, повідомляємо про необхідність прибути такого-то числа до ТЦК для перевірки облікових даних та проходження ВЛК. Що робити і як реагувати на будь-які СМС-повістки? Та ніяк. Поясню чому. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Належне вручення. Повістка може вручатися особисто під підпис або рекомендованим листом з повідомленням про вручення. І знаєте що? Це якраз закріплено в отій суперечливій постанові Кабміну від 30 грудня 2022 року номер 1487. Але навіть там не наважилися прописати про смски, телефонні дзвінки, Viber чи Telegram як належну форму повідомлення про виклик. Але для ТЦК, мабуть, це не перепона. Ой, відчуваю, що скоро вони будуть викликати там у спосіб: «Гей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий коня прив'яже». А якщо серйозно, то поступово наближаємося до тотального контролю. Якщо ви десь у банку, державній установі або податковій залишите свій номер телефону, чекайте на ексклюзивну смс-ку. І я не здивуюся, якщо вони знову випишуть штраф моєму клієнту за неявку по повістці у вигляді смс-повідомлення. Але це вже буде інша історія. А чим закінчиться ця, сподіваюся, дізнаємося скоро. Щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.